Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Ударили балістикою та вісімнадцятьма шахедами. У повітряних силах повідомили подробиці про нічний російський обстріл. «Іскандер» ворог запустив із нині окупованого Криму, дрони із районів Приморсько-Ахтарська та Курська. Протиповітряна оборона працювала у Вінницькій, Миколаївській, Дніпропетровській, Херсонській та Сумській областях. Захисники неба знищили дванадцять ударних безпілотників, ще чотири впали самостійно. Щонайменше дев'ятеро людей поранені внаслідок нічного авіаудару по передмістю в Сумах. По підприємству, перепрошую, в Сумах, про це повідомили в обласній прокуратурі. В якому стані потерпілі, не поточнили. Місто окупанти атакували о першій тридцять ночі, почалася сильна пожежа, яку й досі ліквідовують. Напередодні Сумщина впродовж усього дня здригалася від російського вогню. Зафіксовано сімдесят вісім обстрілів населених пунктів і прикордоння. Керівник обласної військової адміністрації Володимир Артюх у ефірі «Єдиних новин» розповів, що ворог активно б'є по області еф пі ві-дронами. Тільки за серпень росіяни застосували шість сотень таких безпілотників, і внаслідок цих атак постраждали двадцять три людини. Щонайменше одна людина загинула і одинадцять поранених на Донеччині. Вчора росіяни обстріляли з артилерії Українськ та центр Костянтинівки. Востаннє внаслідок влучання по середмістю загинула людина. Поранені різних ступенів тяжкості зазнали дев'ятеро осіб. Медики надали їм усю необхідну допомогу. В місті пошкоджені п'ять багатоповерхівок, приватний будинок, газогін і електромережі. Ворог також вдарив по житловому сектору міста Українськ. Поранено літнє подружжя. У них діагностували мінно-вибухові травми. Постраждалі під опікою медиків. Україна втратила один з літаків еф шістнадцять. Це офіційно підтвердили в Генеральному штабі. Винищувач разом із підрозділами зенітно-ракетних військ залучали до відбиття ворожої атаки. еф шістнадцять були збиті чотири ракети, але під час заходу на чергову ціль зв'язок із бортом зник. Пізніше з'ясувалося, літак зазнав катастрофи, а пілот Олексій Месь загинув. Його поховали напередодні з усіма військовими почестями на рідній Хмельниччині. Першим про падіння винищувача, посилаючись на дані неназваного американського чиновника, написало видання The Wall Street Journal. Мовляв, авіакатастрофа сталася двадцять шостого серпня через помилку пілота. Але сі ен ен, спираючись на дані зе ес у, цю версію подій спростувало. У Генштабі кажуть, на місці падіння вже працює спеціальна комісія Міноборони, яка і встановить причину катастрофи. Збройна підтримка та можливість України бити західним озброєнням у глиб Росії стали темою неформальної зустрічі міністрів закордонних справ Євросоюзу у Брюсселі. Глава європейської дипломатії Жозеп Борель назвав її однією з найінтенсивніших за останні п'ять років. Рада Є С із закордонних справ мала б зібратися в Будапешті, оскільки саме Угорщина нині головує в Євросоюзі. Втім, Борель скористався своїми повноваженнями і наполіг на проведенні засідання в Брюсселі. Адже низка позицій угорського уряду, зокрема й в українському питанні, суперечить загальній зовнішній політиці Є С. Тему продовжить Ярослава Марущенко.
Європейський Союз наполягатиме на використанні доходів від заморожених російських активів для забезпечення допомоги Україні. Це заявив голова дипломатії Є С Жозеп Борель. Також він наголосив, що нині шукають спосіб подолати протидію з боку Угорщини, яка блокує виділення Україні шість мільярдів євро допомоги, яку раніше узгодили в Євросоюзі.
Good morning.
І пояснив журналістам, чому ж вирішили провести зустріч у Брюсселі, а не в Будапешті.
And I thought it was much more appropriate to do that.
Я вважаю, що набагато доречніше робити це у Брюсселі, тому що деякі позиції, висловлені угорським урядом, прямо суперечать спільній зовнішній політиці, тому набагато краще робити це вдома.
Провідною темою обговорення стала допомога Україні зброєю. На необхідності невідкладного надання вже обіцяного озброєння, зокрема систем П П О, на зустрічі наголосив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Адже деякі системи «Петріот», які пообіцяли ще на саміті НАТО у Вашингтоні, досі не поставили. За словами Кулеби, він цінує готовність європейських колег вжити необхідних заходів для прискорення цих постачань.
Since April, when uh, we made a plea for the delivery of uh, more Patriot systems, good progress has been made and announcements were made.
З квітня, коли ми звернулися з проханням про постачання більшої кількості систем «Петріот», був досягнутий значний прогрес і були зроблені відповідні оголошення. Але знову ж таки, деякі системи «Петріот» були оголошені, але ще не поставлені.
But again, some Patriot systems were announced and not delivered yet.
А ми, як і ви, вступаємо у навчальний рік, і ми повинні захистити наші міста, ми повинні захистити наших дітей.
And we are, as you are entering the school year, and we have to protect our cities, we have to protect our children. So I will urge all partners who have made their pledges to finally deliver this system.
Тому я закликаю усіх партнерів, які взяли на себе зобов'язання, нарешті поставити ці системи.
Україні необхідна військова допомога, бо диктатор Путін готується до нової зимової війни проти неї, заявила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Адже в останні тижні та місяці Росія навмисно атакує інфраструктуру електро, тепло та водопостачання.
Deswegen bereiten wir jetzt erneut vor diesem Winter einen Schutzschirm vor, denn Putin zielt auf einen Kältekrieg, auf einen massiveren Kältekrieg als in den Jahren zuvor.
Путін веде холодну війну, щоб люди були у відчаї та замерзли. Саме цьому ми повинні запобігти. Німеччина до кінця року передасть Україні чотири системи «Айріс-Т» та ще додаткову САУ «Гепард».
Ganz gezielt hat er bereits in den letzten Wochen und Monaten Infrastruktur zur Wärme.
Адже захист неба залишається головним для збереження людського життя.
Говорили і про дозвіл Україні бити західною зброєю по території Росії. В Є С не всі готові до такого кроку через побоювання ескалації конфлікту. Дмитро Кулеба розповів, низка країн Є С готові у двосторонньому порядку розмовляти з союзниками про зняття таких обмежень. Глава Ем Зе Ес запевнив союзників, якщо такі обмеження будуть зняті, Україна завдаватиме ударів лише по військових цілях, а це обмежить можливість Росії нищити українську енергетичну інфраструктуру.
And here we are mainly About airfields, which are used by Russia to launch their bombers, strategic bombers and tactical bombers, to attack Ukrainian forces and to attack Ukrainian cities and infrastructure.
Тут ми переважно говоримо про аеродроми, які використовує Росія для запуску своїх бомбардувальників для атаки на українські збройні сили, українські міста та інфраструктуру. Якщо ми будемо забезпечені достатньою кількістю ракет, якщо нам дозволять наносити удари, ми значно знизимо здатність Росії завдавати шкоду.
If we are supplied with sufficient amount of uh, missiles, if we are allowed to strike, uh, we will significantly decrease the capacity of Russia to inflict damage on our critical infrastructure, and we will uh,
Ті, хто може спробувати звинуватити Україну у тому, що вона недостатньо успішна, повинні завжди пам'ятати, що успіх Росії залежить від одного – від готовності партнерів приймати сміливі рішення.
Перед початком неформальної зустрічі міністрів закордонних справ Є С глава дипломатичного відомства Чехії Ян Ліпавський заявив, що Прага закликає зняти обмеження з України на удари по військових цілях Росії. І Чехія буде працювати над тим, щоб переконати у цьому партнерів. А головний дипломат Є С Жозеп Борель заявив, очевидно, що Росія хоче повністю зруйнувати українську енергетику, тож закликав не обмежувати Україну. Зрештою, європейські дипломати дійшли рішення, що кожна країна Є С може ухвалювати власне рішення з цього питання.
At the end, the conclusion is mainly
Висновок полягає у тому, що це рішення окремої держави, і держави-члени хочуть, аби це й далі було рішенням окремих держав, і кожна з них ухвалюватиме рішення, яке вважає доцільним.
Паралельно із зустрічю міністрів у Брюсселі з'явилося повідомлення з Нідерландів, які завжди грали одну з провідних ролей у допомозі Україні. В інтерв'ю місцевому виданню «НОС» командувач Збройних сил країни Онно Ейхельсхайм заявив, що Україна може використовувати їхні винищувачі еф шістнадцять без жодних територіальних обмежень. Головне, щоб було дотримано правил ведення війни. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.
Одну людину вбили, ще шістьох поранили росіяни напередодні на Дніпропетровщині. Минулого ранку по Нікополю вдарили з артилерії. Загинула сорокадворічна жінка. З шістьох поранених двоє літніх чоловіків у лікарні у важкому стані, решта у стані середньої тяжкості. Під ворожим вогнем, окрім Нікополя, були Покровська, Червоногригорівська і Марганецька громади. Росіяни скинули на населені пункти понад десяток боєприпасів з дронів, обстрілювали з артилерії. Пошкоджений торговельний центр, навчальний заклад, вісім багатоквартирних будинків, тринадцять приватних, перебиті лінії електропередач та газогін. Четверо людей, три жінки та чоловік постраждали внаслідок ворожого обстрілу села Новоосинове на Харківщині. Напередодні надвечір росіяни вгатили по населеному пункту з реактивної артилерії. В Новоосиновому спалахнув житловий будинок, господарча споруда, пошкодження автомобілі. Цієї ночі окупанти двічі обстріляли і село Богуславка. Там, на щастя, минулося без жертв.
Літня жінка поранена через російський обстріл Херсона. Близько першої ночі ворог атакував корабельний район міста. У постраждалої вибухова травма і контузія. Допомогу їй медики надали на місці, повідомила місцева влада. Херсон і ще понад два десятки населених пунктів області потерпали від атак окупантів і вчора. Пошкоджені, зокрема, багатоповерхівка, сім приватних будинків, пошта, торговельний центр та магазин. Шестеро місцевих жителів поранені. Зарезервувати столик на честь полеглих героїв. Акцію «Стіл пам'яті» вдруге організували в Україні. Її ініціаторкою виступила вдова загиблого захисника Іллі Грабара Марія. Торік до акції долучилося понад сто закладів України. Цьогоріч вже понад сімсот лишили на день заброньованим столик для найсміливіших серед нас.
Соняхи як символ пам'яті, свічка, красивий посуд, особисті речі захисника і табличка «Зарезервовано». Столик у центрі цього кафе у Черкасах оформлений по-особливому урочисто. Впродовж дня він залишається порожнім, немов в очікуванні найважливішого гостя – легендарного білотура, заступника командира полку «Азов» Дмитра Букарьова. Він любив тут пити шоколад, жартувати у колі друзів і рідних.
Браслет з металу, який е, саме робився на Азовсталі. Ну, для нас взагалі Азовсталь тепер така важка тема, бо це останній бастіон. І, на жаль, як командир він мусив вийти
Дмитро Букарьов був розвідником, став на захист країни добровольцем ще дві тисячі чотирнадцятого. У двадцять другому з побратимами-азовцями вісімдесят шість днів боронив Маріуполь і Азовсталь. З сестрою майже щодня намагався виходити на зв'язок. Тетяна показує одне з останніх фото, що надіслав їй з Азовсталі брат. Тоді він врятував шістдесят людей.
через річку. Їм там вийшло, що їх частина бійців була в оточенні, і можна було переправлятися тільки оцими катерами, а воно все обстрілювалось, і люди гинули там. Тіма погодився керувати, він знайшов ці човни, він ними вправно вночі, він перевозив поранених. І
Виконавши бойове завдання за наказом командування, Дмитро разом з побратимами двадцятого травня двадцять другого вийшов у полон. Але обміну легендарний білотур так і не дочекався. Ворог підступно знищив у теракті його і ще понад півсотні бранців в Оленівці у ніч проти двадцять дев'ятого липня. І ця рана у серці рідних з часом не гоїться.
ну, та все одно, що частину тебе відірвали.
І ти просто мусиш жити без тієї цінної для тебе частини. І, звісно, жити можна, але життя ніколи вже не буде таким, як воно було. Це була неймовірно світла, позитивна, талановита людина.
Тетяна і рідні полеглих за Україну героїв хочуть, щоб люди знали, якою ціною дається свобода і мирне життя, знали захисників і поважали їх.
Хочеться, щоб відвідувачі шанували, щоб вони з повагою віднеслися до цієї акції, щоб вони зацікавились, що це був за герой, що це був за такий командир.
У Черкасах до цієї акції долучилося зо три десятки закладів.
Завдяки хлопцям ми маємо змогу працювати і вирішили долучитись до акції, щоб вшанувати в пам'ять всіх загиблих воїнів. Щоб відвідувачі не забували, що у нас в країні війна.
Акцію «Стіл пам'яті» в Україні проводять вдруге і присвячують Дню пам'яті усіх полеглих захисників України. Започаткувала її дружина загиблого воїна Іллі Грабара Марія. Ілля був звукорежисером і коли почалася велика війна, мав можливість виїхати за кордон, але й думки такої не допускав, каже Марія. Одразу пішов до військкомату.
Говорив колись, що я думав, що це, ну, якби всі підуть, це обов'язок. Він для нього це було щось природнє насправді, щось, що він мав зробити обов'язково, захистити свою країну.
Ілля загинув під Бахмутом, виконуючи бойове завдання. Його родина, як і тисячі інших, нині залишаються жити з цим болем втрати, каже Марія. Тому і для Іллі зарезервований столик з фразою, яка відгукнулася в серці його дружини. Пригорнімо тих, хто зазнав біль утрати близьких, адже це найбільша втрата, яку може зазнати людство.
Ця акція – це хороший привід е, нагадати, е, з одного боку, тим, хто, на щастя, не, не зазнав особистих утрат, е, висловити співчуття і емпатію до людей.
Цьогоріч акцію Марія втілила разом з платформою пам'яті «Меморіал». Торік до неї доєдналися сто закладів по всій Україні, цьогоріч – понад сімсот. Подібні вшанування полеглих існують і в США. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
У Кропивницькому і Запоріжжі піймали паліїв автівок. Ес Бе У затримала чотирьох поплічників ворога, які за винагороду полювали на службові позашляховики українських військових. У Запоріжжі пара зрадників встигла підпалити кілька автівок, які були на техобслуговуванні після бойових виїздів. Далі вони отримали так зване замовлення на підпал релейних шаф Укрзалізниці. Цим Еф Ес Бе планувала порушити логістику сил оборони на півдні України. Обоє фігурантів неповнолітні. А у Кропивницькому затримали сорокаоднорічного екс-інженера та його неповнолітнього пасенка, які зазіхнули на два військових авта, зокрема мікроавтобус, у якому перевозили особовий склад Зе Ес У.
Кожен підпал зловмисники знімали на відео, щоб відзвітувати російським замовникам. Тепер паліям загрожує до восьми років за ґратами. Від початку року Нацполіція разом з С Б У затримали понад сімдесят паліїв автомобілів військовослужбовців в різних областях України. Повернули з окупації ще чотирнадцятьох дітей разом із їхніми родинами. Напередодні евакуювали на підконтрольну Києву територію з тимчасово захоплених росіянами частин Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Найменшому маляті два із половиною місяці, найстаршій дитині шістнадцять років, повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак і зауважив, що запобігання депортації та повернення українських дітей з окупації – одне з пріоритетних для України завдань.
Примусова паспортизація, постійні обшуки осель російськими спецслужбами, щоденний ризик депортації дітей до Росії, погрози відібрання дітей в українських громадян та влаштування в російські родини – щоденне пекло, через яке проходили родини під час російської окупації. Наразі ці жахіття позаду. На всіх дітей очікує перебування в рідній країні без переслідувань та тиску.
Поки що це все. Наш наступний випуск за п'ятнадцять хвилин.